Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Кирило Сидоришин, псевдосід, двадцять два роки, киянин. Працював мерчендайзером у торговельній мережі, захоплювався автомобілями, був душею компанії, умів підтримати, завжди на позитиві. Боронив Україну в лавах сорок четвертого окремого стрілецького батальйону Зе Ес У. Загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Сергій Туржанський, псевдоскорб, тридцять дев'ять років, із Житомирщини, жив у Києві. З дитинства займався бойовим видом спорту і отримував найвищі нагороди. Був найкращим чоловіком, люблячим татом, надійним другом. Добровольцем став на захист України, прапорщик, командир другого відділення окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Нагороджений Золотим Хрестом, відзнакою ветеран війни. Загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, врятувавши життя чотирьом побратимам. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Іван Ліхачов, псевдолихий, тридцять чотири роки, родом із Львівщини, проживав на Рівненщині. Працював водієм, а згодом здійснив свою мрію, став далекобійником. Був гарним господарем, люблячим батьком і чоловіком, життєрадісною та веселою людиною. Під час повномасштабного вторгнення пішов добровольцем і став воїном двадцять четвертої окремої механізованої бригади сорок шостого окремого стрілецького батальйону. Загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Диліївка на Донеччині.